Велоспорт. Історія розвитку велосипеда. Велосипед не був винайдений однією людиною. Він виріс із цілого ряду ідей і винаходів, що простежуються від нашого часу до кінця XVIII століття. Деякі дослідники йдуть далі, вказуючи на креслення двоколісного транспортного засобу та роликового ланцюга, що належить Леонардо да Вінчі. Найважливішим етапом розвитку велосипедної техніки був винахід щодо безпечного велосипеда з двома однаковими колесами не надто великого діаметра. У 1870-х роках Бейтс із Кройдена в Англії створив перший велосипед з приводом на заднє колесо, названий «летючим голландцем». Близько 1885 року Старлі та Саттон випустили безпечний велосипед «Ровер» з двома колесами діаметром 760 мм та ланцюговим приводом на заднє колесо. Приблизно водночас Лінлі та Бікс випустили безпечний велосипед «Віппет» з рамою приблизно ромбоподібної форми, яка після цього стала найбільш поширеною, фіксованим сідлом, педалями і кермом. У рамі було передбачено дві пружини для амортизації дорожніх ударів. Завдяки пружинам Віппет користувався особливою популярністю, поки Данлоп не розробив пневматичні надувні шини, що з'явилися в 1889 році. У наступне десятиліття з'явилися такі новини, як широкопідшипники, що зменшують тертя між частинами, що рухаються, конвеєрні методи складання, сталеві труби, дво- і тришвидкісні колесні втулки, ножне гальмо і перемикач передач швидкостей ланцюгового приводу. Розробник безпечного велосипеда та його надзвичайна популярність у 1890-х роках спричинила багато соціальних змін, зокрема зміни в жіночій моді. З'явилися жіночі штани для велосипедних прогулянок, і в жіночій свободі стали звичайними велосипедні прогулянки в чоловічій компанії без догляду батьків та родичів. Багато нововведень, привнесених першими конструкторами велосипедів, сприяли розвитку автомобільної промисловості. Більш того, багато перших конструкторів автомобілів і мотоциклів саме спочатку були конструкторами велосипедів.
як, наприклад, Daimler у Німеччині, а також Harley і Davidson у США. Крім того, ентузіасти велосипедного транспорту вимагали покращення шосейних доріг. Об'єднавшись у 1880 році до Ліги американських велосипедистів, яка до 1890 року стала найбільшою у світі спортивною асоціацією. Моторизація транспортних засобів призвела до зниження популярності велосипеда в період з 1900-х по 1920-ті роки. До середини 1990-х років склалося кілька різних напрямків, що чітко розрізняються у використанні велосипеда. Всі вони зводяться до їзди на двох колесах, але відповідне обладнання та техніка дуже спеціалізовані. З підвищенням у Європі та США зацікавленості до велосипеда виникла ціла індустрія велосипедного туризму. Десятки, якщо не сотні комерційних компаній та некомерційних організацій пропонують велотури різного масштабу. Від одноденних поїздок до тривалих екскурсій різними країнами. Окремі організації влаштовують велосипедні походи, учасники яких самі везуть все своє туристичне спорядження та ночують у наметах. Але, як правило, комерційні велотури обставляються досить комфортно. Весь багаж перевозиться на автофургонах, а туристи отримують чудове харчування та ночують у готелях. Одношвидкісний дорожній велосипед розрахований на важкі умови експлуатації. З давніх давен був основним транспортним засобом у країнах, що розвиваються. Його не тільки легше купити і дешевше утримувати, ніж кінь або автомобіль, але він і дуже ефективний при транспортуванні дітей та доставці товарів на ринок. У великих містах промислово розвинених країн, таких як Англія, Голландія або Данія, велосипед, як і раніше, широко застосовується для доставки дрібних партій різних бакалійних товарів. На велосипед дедалі частіше дивляться як на реальну альтернативу автомобілю у регулярних поїздках на роботу або по магазинах на відстань не більше 20 кілометрів. Велосипедні гонки проводяться на шосейних дорогах, на закритих або відкритих велотреках, або поза дорогами з твердим покриттям, на пересічній місцевості або на ґрунтових дорогах. Переможець визначається за часом проходження дистанції або як перший, хто фінішував.
Перші шосейні велогонки відбулися в 1868 році у Франції та Англії. На європейському континенті перевага і надалі віддавалася шосейним перегонам. Але в Англії через поганий стан доріг більшого поширення набули трекові перегони. У Сполучених Штатах Америки велогонки вперше було проведено 1878 року. До 1890-х років вони стали настільки популярним, видовищним літнім видом спорту в Європі, що були включені до програм відновлених 1896 року Олімпійських ігор.